В Україні з'явився новий додаток для пошуку безвісті зниклих людей та викрадених дітей, який став особливо актуальним під час війни. Про це повідомляє Мінреінтеграція. Називається він Reunite Ukraine, і його можна безкоштовно завантажити AppStore або GooglePlay. Цей додаток створено у співпраці між американською компанією Find My Parent та Національною поліцією України. Основна мета Reunite Ukraine – допомогти знайти зниклих військових, дітей та возз'єднати сім'ї, які через війну опинилися в різних частинах світу або на окупованих територіях. Додаток також допомагає у випадках незаконної депортації до Росії чи Білорусі. Як це працює? Завантажте програму, створіть профіль та вкажіть інформацію про себе і тих, кого шукаєте. Штучний інтелект аналізує ваші дані і зіставляє їх з іншими користувачами. Якщо є збіг, поліція перевіряє інформацію. Після підтвердження ви зможете зв'язатися з людиною безпосередньо через додаток. Усі дані користувачів надійно захищені, що гарантує безпеку інформації. Не зволікайте, встановлюйте Reunite Ukraine та допомагайте у пошуку близьких.